Вітаю вас, діти та батьки! Ми з вами вже орієнтувалися у просторі, в межах кімнати та на ігровому майданчику. Сьогодні я хочу навчити вас орієнтуватися на площині. Погляньте, які предмети я підготувала. Це цеглинки Лего, їх можна замінити будь-якими іграшками, та килимок, який має п'ять горизонтальних ліній, які розміщені на одній відстані одна від одної. Посередині лінія червоного кольору. Вона має назву старт лінії. Всі цеглинки або іграшки розміщуємо на старт лінії. Рухаємо цеглинки за моїми словами. Блакитну цеглинку рухаємо вперед. Зелену цеглинку рухаємо вперед. Червону цеглинку рухаємо вперед. Блакитну цеглинку ставимо назад. Синю цеглинку ставимо вперед. Жовту цеглинку ставимо вперед. Червону цеглинку ставимо назад. Зелену цеглинку рухаємо назад. Синю цеглинку рухаємо назад. Жовту цеглинку рухаємо назад. Діти, де стали ваші цеглинки чи іграшки? Так, всі цеглинки повернулися на старт-лінію. Пригадайте, яку цеглинку ви не рухали? Так, помаранчеву цеглинку ми не рухали. Пропоную вам вдома виготовити такі килимки або скачати, перейшовши за посиланням в класрумі. Діти, погляньте, у дитячому садочку граються діти. Скільки дітей грається у груповій кімнаті? Пропоную їх порахувати. Одна дитина, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ятеро дітей. Погляньте, до групової кімнати зайшла дівчинка. Скільки діток стало в кімнаті? Пропоную їх порахувати. Одна дитина, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього шестеро дітей. Як же утворилося число шість? Ми до п'яти дітей додали ще одну дитину і отримали число шість. Число шість на письмі позначається цифрою шість. Цифра шість складається з двох півовалів, більшого лівого та меншого правого. Пропоную вам написати цифру шість у повітрі. Починаємо писати з верхнього лівого півкола, заокруглюємо зверху та ведемо вниз, плавно переходячи в менший правий півовал, який з'єднуємо з більшим. Діти, погляньте, на що схожа цифра шість.
Так, цифра шість схожа на змію, на замок, на равлика, на вишню, на черв'ячка з яблуком. Пропоную вам скласти цифру шість за допомогою крупи, шнурків, а також розфарбувати всі фрагменти з цифрою шість у розмальовці.
Я пропоную цікаве логічне завдання. У нас є таблиця, в якій розташовані різні фігури: квадрати, круги, трикутники і шестикутники. Таблиця розділена на стовпчики. У першому стовпчику намальований синій квадрат. Тобто нам потрібно знайти всі квадрати у цьому стовпчику і розфарбувати їх у синій колір. Порахуємо, скільки квадратів у першому стовпчику. Так, два. Розфарбовуємо. У другому стовпчику треба знайти круги і розфарбувати у зелений колір. Скільки кругів ви знайшли у цьому стовпчику? Теж два. Розфарбовуємо у зелений колір. У третьому стовпчику всі трикутники розфарбовуємо у червоний колір. Порахуйте їх. У четвертому стовпчику скільки шестикутників потрібно розфарбувати? Що можна сказати про кількість розфарбованих фігур у кожному стовпчику? Ми розфарбували кожної фігури однаково по дві. Ви можете теж собі намалювати таку табличку і розфарбувати всі геометричні фігури відповідними кольорами.